Друзі, всім привіт! Надіюсь, мене видно. От, якщо хтось буде дивитись цю трансляцію онлайн, буду вдячний всім, хто приєднається до онлайн-трансляції і будуть задавати, може, якісь питання. От, по ходу діла, да, поки я буду розповідати. Так от, тема сьогоднішнього ефіру це... Боже, я вже <laughs> забув, яка тема. Так от, коли, наприклад, ви стикнулися з тим, що шукаєте БУ двигун. От. Так дуже часто стається, що будь-яка машина, да, проїжджає там скільки там тисяч кілометрів, да, потребує ремонту двигуна або заміни його, якщо його неможливо вже відремонтувати. І дуже часто ця послуга якась вона, ну, якби ремонт двигуна там ще конкретно понятно, да, якби там є вартість запчастин, є вартість робіт, порахували, склали, да, і якби маємо, ну, якийсь результат. Але дуже часто двигуни, наприклад, неможливо полагодити, або саме майстри кажуть, що, ну, якби, вибачте, але навіть якщо ми зробимо ремонт, да, то не факт, що він, ну, якби, довго проїздить, або якість запчастин дуже погана, або неможливо зробити, і багато-багато факторів, які не дозволяють, да, нормально, якби, його полагодити. І людина починає шукати бушний двигун сам, самостійно. А це іноді буває так, що сам майстер шукає двигун, але майстри не дуже люблять саме шукати. Вони, наприклад, до мене звертаються, да, кажуть, от дивись, от я клієнт, він хоче там, наприклад, купити двигун, да, ну не то, що він хоче, він змушений купляти бушний двигун, от, скажи, скільки буде це коштувати. От, тому я хотів би в цьому прямому ефірі розказати про те, що ну, з чим прийдеться столкнутись клієнту, якщо він перший раз в житті, да, самостійно шукає двигун. От, можливо, ця інформація, да, буде у нагоді, і людина зможе, якби, ну, зрозуміти, да, що його очікує, щоб бути до цього готовим. Так от, починається пошук, ну, через знайомих, наприклад, да, або через якихось людей, які в цій галузі крутяться, да, бо мені дзвонять іноді і якісь посередники, наприклад, ну не то, що посередники, там, друг, знайомий, сват, брат, кум, <laughs> ну і так далі. А от, ну і, в принципі, людина іноді просто в інтернеті, да, починає писати там, купити двигун там такий-то, такий-то.
Столкнувшись з тим, що якби, ну, кожний власник, да, там, своєї машини іноді думає, що от в мене там, наприклад, да, там, Renault Megane, да, там, ну, там, двигун там 1,5 турбодизель, там, наприклад, там, не знаю, там 10-го року там, або там 12-го року. І він думає, що, в принципі, цих двигун, він був такий двигун один, і він каже там наступну інформацію, що от там такий-то двигун, да, там 1,5 турбодизель, Renault Megane там 10-го року. От я шукаю такий двигун. І люди, які, наприклад, до тих продавців, коли він звертається, які в цьому шарять, да, тобто розбираються в цій темі, вони йому одразу зададуть декілька питань. Наприклад, да, там, а яка там паливна система, да, там, ну, тобто, там, що сталося з двигуном, щоб більш-менш якось зрозуміти, да, що запропонувати йому. Але, на жаль, більшість продавців розбірок, да, які займаються цими двигунами, це люди, які, ну, скажімо так, не дуже компетентні в цьому питанні, да, і, на жаль, для того, щоб просто продати двигун, да, вони не сильно заморачуються. От, маленька така вставка, вони навіть не сильно заморачуються з тим, щоб перевірити якісно двигун, тому що якби я останнім часом, наприклад, останній рік я вже придбав собі ендоскоп, да, який якісно перевіряє двигун всередині, да, щоб 99% бути впевненим, да, що він робочий або не робочий. Да. І я дуже дивуюсь, коли розбірка не може дозволити собі витратити там $300, да, купити якісний нормальний ендоскоп, щоб перевірити двигун і вже точно знати, що вони продають клієнту, ну, там, максимально перевірений двигун, а не просто сказати на словах, що да, двигун там перевірений, все нормально, там гарантія 2 тижні. От, бо дуже часто ці продавці не рахують гроші клієнта, да, тобто їм пофігу на те, що людина, ну, прийдеться витрачати там 300, 500, 1000 доларів на те, щоб поставити двигун, да, і зняти його, якщо з ним щось не так. От, то нащо витрачати цей зайвий час і гроші, якщо на розбірці можна заглянути камерою ендоскопом і побачити, чи дійсно, ну, там робочий двигун, чи ні. От. Але, ну, якби як є, на жаль. Значить, повертаючись до цієї теми, що от людина звернулась, да, на розбірку і каже, от я хочу там купити такий двигун. От, йому пропонують якусь там ціну, да, там, якісь там гарантійні умови і так далі. Але дуже часто людина навіть, ну, якби не починає там дзвонити, да, вона просто дивиться в інтернеті якісь там обяви, да, от, там, де, що, у кого там є. І вона знаходить список, ну, не список, а дуже багато варіантів. Один той самий двигун може коштувати, наприклад, якщо там, ну, цей Renault Megane, наприклад, брати, да, там від там 400, там, від 300 доларів, да, там, і там, до 2000 доларів. І на ринку серед цих пропозицій дуже багато такої інформації, яка не очевидна на перший погляд. А людина, яка перший раз шукає, вона може і не зрозуміти, ну, куди взагалі звертати свою увагу, да, на що саме. Тому що дуже багато складових впливає на те, скільки буде коштувати двигун. Тобто це не то, що один двигун продають всі там по території України. Да? Тобто є двигуни, які просто привезли сюди, незрозуміло, скільки він проїхав. Тобто історія взагалі відсутня. Да? Є якийсь двигун, який десь там хтось там купив, да, там в Європі, або взагалі, може, десь тут на машині українській він їздив, там, не знаю, скільки він міг проїхати, там 500-600 тисяч, <laughs> там, не знаю. І його продають там за якихось там $300, наприклад. Да? Але людина відверто не каже правду, да, яка продає, і гарантії, які вона на неї дає, ну, якби на словах, може, і дає, але по суті, якщо, не дай Бог, щось станеться з двигуном, а з ним 100% щось станеться, от, за такі гроші і з такими умовами продажу, то людина просто не захоче повертати його назад до себе, тому що вона розуміє, що, ну, ризик дуже великий в тому, що двигун вже помер. От. Або якщо відверто шахраї продають такі двигуни, да, тобто у них теж можуть бути суми дуже різні, да, там, недорогі, скажімо так, да, от, але відповідальності вони на себе не будуть брати жодної. От. Так от, але клієнт про це не знає. Тобто він слухає, да, там, читає якийсь опис, да, наприклад, в інтернеті, да, там, двигун такий-то, да, там, <clears throat> такий-то, <clears throat> такий-то пробіг, я вибачаюсь, от. І там стільки-то коштує, там гарантія якась там дається, там, ну, то, що описано, да, от, і там стільки-то коштує. От, звертайтесь. А по факту, коли, наприклад, він звертається до мене, да, я кажу, ну от я такий-то діапазон, да, от ціна, наприклад, такого двигуна, там, якщо він в гарному стані, да, наприклад, він коштує там $1000, да. От, він каже, ого, так дорого, я, типу, знайшов двигун, типу, і за там щось за $500, вообще там з навісним обладнанням продають, зі форсунками, там, з турбіною і так далі, там, з паливною апаратурою. І нюанс в тому, що коли людина перший раз в житті шукає двигун, вона, ну, якби не може об'єктивно аналізувати, тому що тема нова. Він не розуміє, де скільки підводних каменів є в цій темі і де що може піти не так. От. Тому розказую, що може піти не так. <laughs> По-перше, то, що написано десь на сайті, воно може вообще абсолютно не відповідати реальної ситуації. Тобто людина може шахрай, наприклад, да, або недобросовісна людина, може написати опис там одної, да, деталі там двигуна, але по факту взяти, наприклад, з вас якийсь там завдаток або там повну суму оплати, людина скине, людина повірить в те, що так це воно і є, але по факту приїде або не той двигун, або не в той комплектації, або, ну, коротше, будь-що може відбутися, або може навіть в принципі не відправити двигун. І нема завдатку, нема двигуна. Або є двигун, але не той двигун. Або той двигун, але не робочий. От. І дуже-дуже багато таких нюансів може відбутися ще на початку того, коли людина може тільки почати, ну, шукати і придбати цей двигун. От. Далі етап пересилки. Якби ті люди, які працюють, ну, ті люди, які тільки почали шукати двигун, да, вони ж не знають, з чим вони можуть столкнутися на той ж самій пошті. Пошта може цей двигун десь там загубити. Пошта може його там невчасно довести, коли майстру зручно буде його, да, там купити. На пошті можуть відбутися якісь там моменти, що його можуть десь там вдарити, да, і цей двигун може ну, вийти із ладу, тому що там, не знаю, піддон бахнули, да, там, і цей піддон треба тепер міняти, да, там, або якісь важливі елементи, да, там можуть ударити, і теж якби придеться це все міняти, виправляти і так далі. От. Як себе поводити в цих ситуаціях, треба в цьому теж бути, ну, розбиратись і розуміти, де що треба вимагати від пошти, да, яка перевозить той або інший перевізник, да, от, і як не потрапити в таку ситуацію, де просто тобі навішують лапши, да, на моменті перевозки, да, і далі, ну, придеться виправляти за свій рахунок, да, якісь там помилки, от, перевізника. Тому перший етап – це придеться столкнутися з тим, що треба обрати цей двигун. І якби тут дуже велике питання, чи є досвід в цьому, ну, а скоріш за все досвіду нема, тому якби в цій темі треба якось, ну, розібратися. От. Я розумію, скоріш за все, зараз от сиджу і думаю, що <laughs> насправді ця тема дуже-дуже велика, дуже обширна і, можливо, в один ефір не вийде всі складові, да, якби розібрати, але, ну, я спробую, ну, якось це все ну, хоча б так поверхню, да, якби розібратись. От, тому це буде, мабуть, такий загальний, а потім я вже розподілю на більш такі складові частини. От, так от, перший етап – це пошук двигуна, да, і обрати серед тих постачальників, які пропонують. Да. Це дуже важливий момент. Другий етап важливий – це етап перевозки, тому що вам треба, наприклад, з іншого міста, да, транспортувати двигун там перевізником до вашого сервісу. На цьому етапі теж є дуже багато підводних каменів. Тобто його треба, щоб його відправили на пошті. Да. На пошті він повинен доїхати до вас чи на відділення, чи на адресну доставку на сервіс. Да. І треба прослідкувати, щоб він доїхав в цілості і, ну, сохранності, да, щоб він ніде не був поламаний. От, тому за цим треба спостерігати, і якщо будуть виявлені якісь там недоліки, да, при перевозці, обов'язково треба на перевізнику звернутися до менеджера, да, щоб він вже розібрався, да, з питанням, що вантаж було пошкоджено. От. Далі важливий момент, коли отримуєте двигун від перевізника, да, він приїхав на сервіс. От, на сервісі є теж такі моменти, одразу скажу, гарантія зазвичай дається там 2 тижні. От, і у вас, в принципі, час обмежений для того, щоб поставити двигун і перевірити. І ви ще столкнетесь з тим, що іноді майстри, ну, якби ви замовляєте двигун, але майстер одразу не може взяти двигун і поставити його. Да? Йому там треба там прокладки, наприклад, якісь замовити, йому треба там звільнити підйомник, щоб можна було поставити, да, якби вашу машину на ремонт. І час дуже сильно відтягається. От. Тобто, якщо звичайна установка двигуна може тривати там десь там 2-3 дні, да, в середньому, то якби із-за таких неприємних моментів, як там нема прокладок, там треба замовляти, або там майстер ще не готовий, ця установка може розтягатись іноді і на 3, і на 4 тижні. Бо <laughs> я стикаюсь іноді час від часу з таким, що продали двигун, гарантія 2 тижні, а через 4 тижні або через 3 тижні дзвонить клієнт і каже, що типу, от ми тільки зараз почали встановлювати, і ми бачимо, що там щось там десь не підходить. От.
Звісно, постачальник через такий термін, да, через 3-4 тижні, ну, він вже не він відмовляється від своїх гарантійних обов'язків, тому що людина, яка купляла двигун, вона погоджувалась на це. Але це все треба було узгодити із майстром. От. Тому таких адміністративних питань дуже багато. Тобто на кожному етапі все треба проговорити, узгодити з постачальником і сервісом. Бо якщо десь ви щось не продумали наперед, от, а 100% ви все не можете продумати, тому що досвіду в цьому нема, от, то, звісно, ви стикнетесь з такою халепою, да, що не попередили там постачальника, да, про якісь умови, майстра не попередили про якісь умови, і потім відбувається коса на камінь. Так сталося, так дуже часто стається, що навіть майстри, да, які роблять там установки двигуна, якщо він помітив да, якісь там недоліки в двигуні, да, він повідомляє про це клієнту, тому що, ну, якби він відповідальний, да, і несе відповідальність за це. Але <laughs> постачальники, да, які, ну, недобросовісні, да, вони починають розповідати якісь там балачки, що типу це ви там неправильно щось поставили і так далі. І клієнт попадає в пастку. Тобто, з одного боку, йому давали гарантію, да, на цей двигун, але якщо, наприклад, аргументовано клієнт не може пояснити, да, там, постачальнику, що там щось відбулося не так, то постачальник знаходить якісь причини, да, для того, щоб двигун не повернувся до нього. От. Тому, звісно, я би радив ну, в жодному разі не звертатись до продавців, да, які, ну, там, якщо там всього діапазону цін, да, там, від там, 300 доларів до там, 2000 доларів ви берете саме мінімальний, да, там 300-400 доларів, і вам обіцяють, що там буде все супер і якість, то я би не радив купляти такі двигуни, тому що там дуже велика вірогідність і дуже великі ризики, от, що ви залишитесь і без двигуна, і без грошей, і ще й час витратите. От, тому, от, і повертатись до моменту, що от прислали двигун, да, майстер почав його ставити. А буває таке, що майстри теж іноді приховують якусь інформацію, да, теж недобросовісно це ставлять. От, і виявляється так, що двигун у постачальника був робочий, наприклад, да, він дійсно його заводив, там, перевіряв, він працював, а чомусь у майстра він виявився вже неробочий. Да? От. Буває таке, що банально майстри там, не знаю, там, масло не залили в двигун, там, або залили там, наприклад, не то масло, яке повинно було бути. От, можливо, там не прокачали систему, можливо, двигун ще не попрацював, да, щоб, ну, якби ожити, да, там від якогось там стану омертвіння, да, якому він перебував. І вони починають хапатись за голову, і клієнту вже одразу кажуть, що ні, двигун поганий, все, типу, нічого не підходить. От. Але насправді кожен майстер, який ставить бушний двигун, він повинен розуміти, да, всі властивості металу, да, який там стоїть деякий час, да, як воно повинно бути, ну, попрацювати, да, після там якогось там часу, поки двигун стояв. От. Якщо такого досвіду нема у майстра, да, то він почне, ну, якби за голову хапатись, да, і розповідати, що двигун не робочий. От. А в ітогі, якби, клієнт залишається у розбитого корита, да? У нього і двигуна нема, а він його не може повернути, тому що постачальник каже, що, вибачте, я продавав там робочий двигун. І де в цьому всьому розібратись, теж нема досвіду. Тобто, щоб ви зрозуміли такий якби підсумок, да, для того, щоб купляти двигун бушний, повинен бути досвід. Досвід в чому? Досвід в тому, щоб обрати цей двигун, купити саме той двигун, який потрібен, а не схожий на нього, який не підходить. Досвід розуміння, да, як обрати того продавця, щоб вас не нагріли, щоб вас не зустріли шахраї, да, які вам пропонують, да, ви гроші якби віддасте там якусь суму, да, але двигун не отримаєте. Досвід в перевозках двигуна, тому що там є теж купа підводних каменів, де вам просто можуть якби послуги неякісно предоставити, да, і вам прийдеться за це сплачувати свої гроші знов-таки. І досвід розуміння, да, як спілкуватися з сервісом. Тобто вам потрібні технічні знання, да, хоча б якісь мінімальні, да, і розуміння устройства двигуна, да, властивості металу, щоб ви могли продумати це наперед і зрозуміти, да, що майстер може там помилятись, да, що він може щось там не догледів, от, або постачальнику. Тобто, коротше, треба обладати знаннями майстра, да, щоб ви на рівні з майстром розмовляли, і таким чином ви зможете з постачальником теж на рівні технічному, да, пояснювати. От. Бо коли ви включаєте емоції, да, і розповідаєте, от, ви там гімно продали, Людський фактор дуже сильно спрацьовує, і в такий момент постачальник просто каже: ні-ні-ні, я, типу, не буду з вами спілкуватись, бо ви якби якісь там, ну, починаєте там якісь там образи, там емоційний стан якийсь там у вас там підвищений, от, і це все закінчиться просто на рівні сварки. Тобто нема технічного нормального обґрунтовання в цій ситуації. От. Тому ця тема, вона дуже-дуже-дуже складна насправді. У мене вийшло 14 років цим займатися, і то в деяких моментах навіть зараз трапляються якісь дуже такі тонкі моменти, да, в яких понятно, що ми якби там домовляємося, розбираємося з постачальником або там сервісом, от, але в цілому все рівно є ще далі куди над чим працювати. От, тому якби задумайтесь над цим питанням, і якщо треба буде якісь там більш пояснення, да, там пишіть мені в коментарях або там, наприклад, звертайтесь. От, я зможу цю тему більш якби розкривати для вас там в наступних своїх відео. От, всім дякую за прямий ефір, всім, хто був поряд зі мною, от, ну або хто буде дивитись запису, теж, я думаю, буде цікава ця тема. Все, всім гарного дня, до побачення.